Корпорація «СІРІУС» посідає провідну позицію на ринку комплексної безпеки. Її послугами скористалися понад 20 тисяч клієнтів, серед яких не лише фізичні особи та приватні підприємства, а й державні установи.
Все началось 8 лет назад с маленького монтажного отдела, который разросся в большую монтажную компанию. Со временем появилось охранное направление, сторожевая охрана, пультовая, личная охрана, мощнейший монтажный отдел, вопросы информационной безопасности.
«Сиріус» – це пультова та фізична охорона, інформаційна та технічна безпека, продаж охоронного обладнання, починаючи від сповіщувачів і закінчуючи камерами зовнішнього відеоспостереження.
Если нужно организовать охрану какого-то там коттеджа или охраняемой территории, это все нам по силам. С другой стороны, мы достаточно реально можем обеспечить любую техническую возможность охраны, начиная от банальных датчиков движения, установленных в нужных местах, и кончая системами видеослежения, пропускными режимами, и какими-то иными вариантами, скажем, вплоть до поиска, скажем, конкурентов в пределах той же территории.
На спрацювання сигналізації виїжджає кілька груп, 4-5 хвилин і злочинець у руках кремезних хлопців. А фахівці тут висококваліфіковані. Адже щоб працювати у охоронній корпорації «Сиріус», кандидати мають пройти жорсткий конкурсний відбір. Корпорація «Сиріус» також надає послуги приватної охорони та супроводження. Якщо ви перевозите дуже цінні речі, велику суму грошей або хвилюєтеся за своє життя, не вагайтеся, зверніться по допомогу.
Не обязательно там держать бойца в каске с бронежилетом и на виду у всех с огнестрельным оружием. Иногда просто, скажем, двух-трех нормально выглядящих людей в костюмах, которые при необходимости смогут внушительно, даже без всякого, скажем, применения силы, просто потребовать привести что-то в порядок.
У разі невиконання своїх договірних зобов'язань охоронна структура несе матеріальну відповідальність. Корпорація «Сиріус» гарантує безпеку своїх клієнтів та почуття впевненості у завтрашньому дні.